На третій день після руйнації гуртожитку у Чернігові на місце завалу прибула комісія. Проєктанти і архітектори мають визначити причини обвалу, а також чи можна надалі експлуатувати будівлю. Сюди ж прийшли мешканці гуртожитку, які досі не можуть зайти всередину по документи і особисті речі. На місці працює наш кореспондент Алла Скорик, вона з нами на прямому зв'язку. Алла, доброго дня. Які настрої людей і чи є вже перші висновки фахівців?
Доброго дня, Марічко. Ну, на наших очах зайшли нарешті десь годину тому представники комісії в будинок. Вперше люди, взагалі хтось зміг зайти в цей під'їзд для того, щоб подивитися, наскільки ця конструкція безпечна, для того, щоб там могли перебувати люди. Наскільки я розумію, взагалі, окрім обвалу, і ще там є проблема з каналізацією, можливо, там є волога, яку треба відкачати. Ніхто не знає, наскільки ця конструкція, чи витримає вона. І на наших очах виходив представник комісії, він сказав, що за оптимістичними прогнозами вони хотіли по 5 родин пускати одночасно разом з поліцією, але тепер сказав, що ні, очевидно, лише максимум 2 родини зможуть одночасно зайти в будівлю для того, щоб забрати свої речі. Люди, їх дуже багато тут на місці, ви бачите, вони прийшли з коробками, з мішками, тому що потрібно дуже багато речей забрати. Одяг, дитячий одяг, якісь книжки, підручники, там дітям треба в школу, комусь студентам на навчання, ліки специфічні багатьом людям потрібно. Давайте послухаємо, що нам місцеві розповідали тут на вулиці.
Мы надеемся, что нас пустят. Нам сказали, что может пустить. Мы же голые, в рабочем, я с работы вылетела тогда, в рабочем, у меня ничего нету.
И мешки взял, чтобы это вещи свои поховать, забирать.
Такого ж большого дивана не выкинешь из окна и ничего, холодильника тоже. Хоть что-нибудь необходимое.
Нам же ничего не обещают.
Одежду, прежде всего, деньги, документы.
Ну, конечно, конечно. А что, 700 гривен, что купишь на 700 гривен? Трусы, майка 30 гривен стоит. Что купишь?
Людей запускатимуть за паспортами і в присутності поліції. Тільки родина зможе зайти в квартиру для того, щоб пересвідчилися, що це саме та родина, яка проживала в цій квартирі, щоб не було мародерства, не було крадіжок. Вже, наскільки ми знаємо, в перший день були спроби залізти у вікна, але нібито поліція їх присікла, ці спроби. І є інформація про те, що на другому поверсі чомусь вибиті двері, але це могло виникнути під час рятувальної операції. Ніхто не знає, як так сталося, чому деякі двері вибиті. У нас є інформація нова, отримали ми її від мешканців, що деякі люди зараз не мають де ночувати, тому що в готелях номери закінчилися, вільних місць немає, а вони першу Ніч провели у знайомих, і не дуже зручно їм лишатися, тому вони говорять про те, що ночують в машинах. От останню ніч провели в машині. Студія, ми будемо це з'ясовувати далі.
Дякую, Алла. Наш кореспондент у Чернігові Алла Скорик. Там комісія нарешті приїхала на місце обвалу гуртожитку обстежити, чи він далі є придатним для життя.